Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай, і це програма «Історія нашого краю». Яворівський розпис – це український народний промисел, який виник у XVIII столітті на території сучасного Яворівського району Львівської області та має свої давні традиції. У історико-етнографічному музеї «Бойківщина» відбувається відкриття виставки під назвою «Барви Яворівщини» членкині Національної спілки майстрів народного мистецтва України Наталії Дюх. Наталія Дюх працює у напрямку декоративного розпису, використовуючи яворівський орнамент у сучасній інтерпретації. У доробку художниці вже 20 персональних виставок. Своєю творчістю Наталія приносить вклад у розвиток мистецького майбутнього Яворівського краю. Мисткиня активно популяризує яворівський розпис та яворівську забавку за межами свого району. Розпочали презентацію виставки музичним виступом студентів Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв Вікторії та Дмитра, які зачарували усіх чарівними звуками своїх голосів. Ольга Білас привітала усіх присутніх гостей і також саму майстриню теплими словами та розповіла про творчість Наталії.
Вітаємо вас на відкритті виставки «Барви Яворівщини» Наталії Дюх. І сьогодні в нас особлива зустріч, тому що Яворівщина приїхала до нас і показує свою унікальність, свій унікальний яворівський розпис. Ми собі проводимо, напевно, якісь асоціації, правда? Всім відомий Петриківський розпис. Чули про нього? Косівський розпис, Опішнянський, Подільський. В кожного відразу в голові про подільський розпис, наприклад, є вигляд хатинки біленької, причепуреної квітками, так? Але особливий є і яворівський розпис. Він до нас є дуже близький. І здається, якихось там три кольори на жовтому тлі і кілька буквально елементів, але як їх можна на різний манер поєднати? І як можна з них викласти таку красу? Яворівський розпис відомий більше нам як на дереві, правда? Але пані Наталя Дюх вміла його інтерпретувати, перенести на тканину та на скло.
Не залишилась осторонь і Самбірська державна адміністрація. Керівник апарату Самбірської районної державної адміністрації Оксана Галюлько привітала художницю з дебютом у нашому місті.
Ми маємо дуже гарну можливість не тільки насолодитись творчістю, але обмінятись думками, обмінятись напрацюваннями спільними і десь поринути в світ такого народного мистецтва. Дуже приємно, що, власне, дуже багато молоді. І я впевнена, що за той період, скільки буде Виставка діяти відвідає не один десяток наших молодих представників Самбірщини. А мені дозвольте від імені голови адміністрації вручити вам, пані Наталю, подяку мисткині, художниці за популяризацію яворівського мистецтва, яворівської творчості і, ну, щоб вам десь запам'яталась така подія в Самборі. І десь хочу висловити такі сподівання, що це ви, напевно, вперше, але точно не востаннє.
Підтримати свою колегу приїхав директор Державного навчального закладу художнього професійно-технічного училища імені Йосипа Станька та очільник Яворівського осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України Василь Гевало. Розбавити виступи гостей українською народною піснею запросили студентів Самбірського фахового коледжу культури і мистецтв Софію і Анну під керівництвом Івана Хая.
Там стояло дві тополі, одна похилилася, там стояло дві тополі, одна похилилася. Ой, у полі на горбочку, де не скошена трава, там стояло дві дівчини, одна дуже плакала, там стояло дві дівчини, одна дуже плакала.
Слово надали і самій авторці виставки, щоб вона поближче познайомила присутніх гостей з своїми картинами.
Ну, як малюю, ну, беру за основу яворівський розпис. Розпис наш має такі дві гілки: яворівський розпис на забавках і ще яворівських скринях. Десь ота моя робота.
Це було мені 50 років, і я малювала, ну, подарунок училищу, і я вже тут об'єднала яворівський розпис забавок, і тут десь крила ангела взяла за основу скриню яворівську і вже ввела яворівську вишивку. Мене так вишивка зараз більше надихає, навіть вишивка, поєднати розпис і вишивку, десь в тому напрямку хочу працювати. На жаль, тут немає всіх моїх робіт, тому таких дві причини. Ті вже нові мої роботи, де є вишивки багато було, вони продані на аукціоні, збирали кошти на ЗСУ. А друга частина, вона в мене в голові, і я не можу знайти часу. Вони всі є, ті роботи, тільки те, що в голові.
Підтримати колегу і свою подругу мала змогу заступник директора з навчально-виховної роботи художнього професійно-технічного училища імені Йосипа Станька Світлана Плесак. Завершили презентацію виставки на музичній нотці та дали можливість гостям послухати українську народну пісню.
Якби я мала крила орлині, якби я вміла літати, я полетіла на Україну свого милого шукати. Я полетіла на Україну свого милого шукати. Лечу я нічку, лечу я другу, свого милого шукаю. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та гірко заплачу. Ой, сяду, сяду в вишневім саду, сяду та гірко заплачу.
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чихрай. Бережіть себе.